Основні помилки в оформленні творчого аккаунту, які заважають просуванню. Привіт! У цьому відео поговоримо про найпоширеніші помилки, які роблять хендмейд-майстри в оформленні свого аккаунту. Саме ці помилки часто дуже блокують розвиток, заважають просуванню і, відповідно, знижують продажі. І так, почнемо. Невдала пошукова строка. Дуже часто, ну це прям дуже часто майстри в полі імені пишуть просто своє ім'я та прізвище або назву типу «Майстерня Наталі», «Крамничка зроблена з любов'ю», «Хендмейд зроблено з любов'ю» і всяке тому подібне. Але це поле не просто для краси, це пошуковий рядок, саме він відповідає за те, чи може потенційний клієнт знайти вас через пошук. Якщо ви створюєте, наприклад, дерев'яні іграшки, так і пишіть дерев'яні іграшки, дитячі іграшки, розвиток дитини. Тоді Інстаграм буде показувати ваш аккаунт людям, які шукають саме цей товар. Ще одна часта помилка – це хештеги в шапці профілю. Начебто красиво, але по факту це витік трафіку. Людина натискає на хештег і замість вашого профілю переходить дивитися роботи інших майстрів. Те саме стосується і посилань на особисті сторінки або зовнішні ресурси, сайти, телеграм-канали тощо. Людина переходить і все, вона зникає, а Інстаграм фіксує. Профіль відкрили і відразу покинули його. Це сигнал, що профіль не цікавий. Отже, охоплення ваші катастрофічно падають. Якщо а, вже використовувати посилання, нехай воно веде на потрібну сторінку і супроводжується поясненнями у сторіс чи у постах, так, наприклад, як у мене, коли я переводжу аудиторію на YouTube. Тут даю інформацію, якої немає в Інстаграмі або яку в Інстаграмі дуже складно шукати. Що може бути у разі хендмейду? Це, наприклад, якщо у вас є канал з майстер-класами, то це дуже буде доречно. Інакше просто ви втрачаєте перегляди і залучення в Інстаграмі.
Далі ще одна помилка, яка мене прям вражає. Актуальні сторіс без сенсу. Багато майстрів зберігають в актуальних сторіс все підряд. От реально, все підряд. Сторіс зробили, все треба зберегти, бо це, ну, дуже дивовижна, рідкісна подія, зроблені сторіс. Але актуальні дуже класний інструмент продажу. Навіть якщо ви спите, варите борщ, гуляєте або ви на роботі основній, вони мають вести людину до покупки, і у них має бути певна структура. Зацікавлення – це е, ваші вироби, процес, е, ваша особистість і так далі. Якісь протиріччя, можливо, заперечення, чому саме ручна робота, чому не мас-маркет, чому це важливо, чому це має сенс, цінність, ще наступний, третій, цінність, що отримає покупець. Отут саме разом з цінністю, можливо, і потреба, і вигода. Далі будуть відгуки, кейси, це обов'язково, ну і заклики до дії. Якщо ваше, одне з ваших актуальних буде побудовано таким чином, то воно буде працювати. Далі, взагалі немає е, шляху клієнта. Важливо подумати, чи зрозуміло новій людині, яка вперше зайшла до вас, що ви створюєте, це по-перше, для кого це, як купити, як зробити замовлення, чому це важливо зробити. Якщо немає логічного такого шляху від знайомства до покупки, люди просто е, закривають профіль, просто йдуть. Вони не підписуються, вони не зберігають, вони не лайкають, взагалі вони нічого не роблять, вони зайшли і вийшли. Те саме, що вони роблять по хештегу. Вони зайшли і вийшли. Якщо ви бачите таку ситуацію, раджу вам замислитися. Ви точно щось робите не так, як треба. Виявіть це і виправте. Дайте знати, якщо відео було вам корисно. Підписуйтеся на канал, тут ділюся досвідом та авторськими методиками продажу хендмейду в інстаграмі. Ви зі мною зможете побудувати свою стратегію розвитку творчої справи і отримати певну користь, яка допоможе вам розвивати свій творчий бізнес.